Школярі Чернігова знову стали на ковзани. Вдруге розпочалася першість міста з хокею. Минулого року грали на професійному льодовому майданчику. Цього разу задовольнилися тим, що є кращою зі шкільних ковзанок. Вона знаходиться у 20-й школі. На урочисте відкриття приїхало ледь не все керівництво мерії на чолі з міським головою. Олександр Соколов говорить, що влада підтримувала і надалі підтримуватиме спорт. Обіцяє льодову арену, коли саме зведуть, не каже.
З порядку денного не зникло питання побудови льодового палацу. Можу на сьогоднішній день сказати, що для нас звернулося вже державне підприємство льодової арени. Вони пропонують, і на наступному тижні ми будемо зустрічатися, визначити місце побудови і певні кошти закласти в міському бюджеті.
Один з ініціаторів проведення хокейних змагань – депутат міської ради, опікун 20-ї школи Артем Стах. Завдяки ентузіастам та спонсорам льодовий майданчик у школі підтримують в належному стані. У хокей тут грають вже давно. Перші серйозні змагання організували 6 років тому.
Хоккей тут не забывали. То есть каждый год здесь был каток. На сегодняшний день это поставлено на более такой современный уровень. Я выхожу на лед, в этом году уже стоял, но сейчас так случилось, что заседание комиссии депутатской, поэтому не в спортивной форме.
Другий міський турнір з хокею зібрав команди з усіх шкіл. Ковзани, ключки та шоломи дітлахи діставали хто де міг.
Я покупал.
За свої деньги все, да?
Ну да, папа помогал.
А клюшки?
Клюшки тоже. Ну, у меня клюшка еще папина, там еще дедушка моя вот тоже осталась, так играем.
Я считаю, что это очень хорошо, что устраивают такие соревнования. Задачу первое место занять. И все. Мы выиграем и всегда выигрывали.
Щоправда, не всі з юних хокеїстів вміють добре грати у хокей. Для декого навіть втриматися на ковзанах і не впасти – складна задача. Єдине, чого не бракує юним хокеїстам, так це азарту та бажання грати. Більшість команд ставлять перед собою максимальні завдання. Однак переможець має бути один.